Опа, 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 хтось їде. А, ні. Я щас.
Та ні, далеко не їдь отсюда, не надо.
Ща.
Фура їде, фура їде.
Ну-ка, щас я тоже.
На СТОшку заїжджаю. А ото прямо поїхав.
Ось, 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 вона на СТОшки. На СТОшки можна? Все, хай тоді проїжджає. Он їде, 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 їде. Так вона без грузу. Притискаємось, притискаємось. Та господі. А, він їде, він їде. Да. А ти йоп, ну що це таке? Давай.
А їх багато, їх там двоє.
А, їх А ні, все, їх нема.
Все, новий якийсь клан.
Одеса мама?
А, лохи, короче.
Так уже. Откисають.
Та йоп.
Давайте на ренку. Всі на ренку. Нічого, ми не кусаємося.
Да, ми не кусаємось. Платіть 40 тисяч любому чоловікові для проїзду, і ви будете вільні.
Ладно, для тебе можна скидку тридцятку.
Тридцятка і все.
Значить, поїдеш лікуватися.
Ну, там.
Вибирай.
Дивись, тобі краще заплатити, чим ремать машину.
Ти заплатиш 30 тисяч для проїзду, а ми ще й тобі машину починимо.
Так, тобі дається три попередження. На третьому ти будеш їхати іти лікуватися, але вже без машини.
Без колес.
Даю тобі перше попередження. Платиш або дохнеш.
Де він?
Ти платиш чи ні?
Даю тобі друге попередження.
Кажу, Вова Гром, не біжимо в натовп.
Плати.
Стоїмо.
Хай Віталіку скидає.
Кидай мені 40 чи скільки там, 30 тисяч давай сюди на базу. Він поняв, що, короче, йому легше 30к заплатити, чим 100к груз. Всього гарного вечора, приємного
Тепер ще 27 зверху.
20.
Куда, виходимо з машини. Ще 27 тисяч.
Які?
27 тисяч платіть.
А чо він? А що він скинув?
Він тобі 3 тисячі.
Він тобі
А, ти мене рішив обдурити, так? Тобі ж сказано було 30 тисяч. Ну, почекаємо. Ми нікуди не спішимо. Даю тобі третє попередження.
Все, зараз ми його будемо тулити уже.
Або ти передаєш іншому гравцеві 27 тисяч, або. Ні, іншому офтопом, іншому гравцеві ти можеш передавати кошти, там кадешки нема. Плати 27к.
Та мені Ромі надо.
Хай буде тобі.
Він поняв, якщо він везе груз, блядь, на 150, то йому вигодніше заплатити, блядь, 30к і все.
Ні, Вова, дивися. Коли ти оцему гравцеві переплатив 3 тисячі, і там кедешка 5 хвилин, то в мене немає кедешки. Я тобі серйозно говорю. От без.
Дивись, хочеш серйозно? Буде тобі серйозно. Ти зараз сідаєш в машину, ми від тебе відпускаємо, але ми тобі пробиваємо всі колеса.
І машину знову.
Тобі як підходить такий варіант?
Так, або ти платиш зараз кошти, або я тебе щас сам захреначу. Закінчив офтоп. Я панькаться не буду. Плати.
Вийти з машини — це пограбування.
Йому не чути. Так, це пограбування. Платіть 40 тисяч для проїзду, ви будете вільні. Ми вам даже машину починимо. Любому. Передавайте дані людині.
Олегу.
Давай мені передавай.
Все, дякую.
Все, гарного вечора.
Я зрозуміла. Дивіться, там можна 20 лямів, 20 мільйонів віртуальної валюти або ж 750 карбованців.
Так,
Може, воно їде.
О, що ти випав?
Воно їде, їде, їде.
Рома, чого ти випав?
Ой, підожди.
А я не пристігнувся.
Ой, це не там. Йдемо з машини.
На нахер.
Ого, блядь.
Летів.
Йо-моє.
Виходимо, мать його.
Та груз не пропаде, ніде він не дінеться.
Це пограбування, платіть 40 тисяч для проїзду, і ви будете вільні. Ми вам машину відремонтуємо.
Деталі, що
Пацаны, я ж обычный работяга, не пожалуйста.
Офтопом кажучи, от, що ви до нас так говорите? Платіть 40 тисяч для проїзду. 40 тисяч для проїзду платіть.
Чекайте, сейчас достану деньги. Деньги достану.
Добре,
З виїзду з цього виїжджаю. Ща,
Рома, кажи, даю три попередження.
Да, ща.
Даю вам
Перше попередження.
На третє будете <clears throat> іти пішки до больниці без машини.
А если я по приколу?
Кажи перше
А якщо я тобі зараз начну по колінам стріляти? Друге попередження даю.
Якщо це
Що він платить, ні?
Що ми ждемо, а?
Що ви хочете від мене?
Це пограбування, платіть.
Гроші, або ви йдете пішком в больницю лікуватися.
Не 10 тисяч, 40 тисяч. 30 тисяч йому ще доплачують.
Нема пацани.
Опа, це, СБУшка, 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 по-моєму.
Пофіг.
Чи це хуй якийсь?
Так, ладно, я
Шановний, проїжджаємо.
Я його, коротше,
Шановний, проїжджаємо.
Так,
Що, давай цього тоді.
Виходимо з машини.
Вийти з машини, це пограбування.
Виходимо з машини. Ну, по своїй причині.
Даю перше попередження. При непідкорі ми будемо змушені відкрити по вам вогонь. Вийти з машини.
Платіть.
Це пограбування.
Це пограбування, платіть 10 тисяч для проїзду.
Тому що ми вас грабуємо.
Це пограбування.
Так, дістав конвертик з грошима, передав людині
Так, поклав конвертик в чарівний карманчик та дякуємо. Можете проїжджати.
Будь ласка, покажіть своє посвідчення. Стійте, я вас ще не відпускав. Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Мене цей пан відпустив.
Він і тобі сказав, покажи посвідчення.
Дістав посвідчення, показав людині на рівні очей, не передаючи в руки.
Хто він?
Блядь, ща.
Водій Верховна Рада України.
Забрав посвідчення
Так, добре, гарного вечора вам. Можете бути вільні.
Вам
Та йоп, ну що це таке? Ну ж ну от що це? О, Матвій.
Де моя машина? О, не машина. Адмін. Все, іди нахуй.
Ну, це да, але не знаю, яка була.
Що хуйня? Все, спати пішов. Все, тепер можна спитати офтопом 2 хвилини. Гарного тобі отдыха.
Оце гарного вечора нафіг.
Але ви хитро придумали.
Да, хай отдихає, откисає він.
Його ще й откинули під фракцію.
Ще раз повторіть, що ви казали.
Затулили того придурка. Та я на фракцію
А що це за
Ми? Ви думали хитро?
Ну як? Ну все по правилам.
Таке, Вадим, його посадили, його посадили.
Ну, Гарного вечора вам.
Давайте.
Ром, я потім тобі від Каті скину, послухаєш те, що він сказав.
Да. Знаєш,
Я п'яла птічка.